Хочу подякувати З С У за проведену ігру, подякувати вболівальникам за підтримку. Що можна сказати? Треба реалізовувати моменти, щоб зіграти з такою командою хоча б нічию. Бул, у нас були моменти, реалізу... і якщо б реалізували, було б добре. Так будемо працювати над реалізацією. По старанню футболістів, особливо в другому таймі. Хлопці старались, ну не вийшло.
Е, У попередніх домашніх матчах Прикарпаття також протистояли екс-учасники прем'єр-ліги, Ворскла, Чорноморець. Там був хороший результат, там була перемога, нічия. Чого саме сьогодні не вистачило, адже рахунок мінімальний зберігався майже до останніх п'яти хвилин.
Пішли забивати, провалились в другому таймі і пропустили другий гол.
Здавалося, були моменти, а от з останнім ударом не виходило і захисники блокували.
Треба ре- реалізовувати, попали в штангу, просто не везе. Ну, треба фактор везіння, щоб був.